Всім привіт! Вітання україномовному Ютубу. Насправді, 3 місяці, 3 місяці, як ми вже в Америці, і я за ці 3 місяці, окрім того, що встигла оббігати всякі там історії з велфером, про які розповідала раніше, купити машину і віддати дітей в школу, я ще встигла пережити дуже багато різних психологічних станів, про які я і хочу поговорити. Все, що я буду розказувати, це виключно моя особиста історія. Вона не може бути універсальною для всіх, але я вважаю, що чесно нею поділитися, тому що це також той момент, який ми всі упускаємо, коли дуже-дуже стараємося переїхати, зібрати речі, підготувати документи і все інше. Але ми забуваємо про те, що нам тут може бути важко. І тут таки важко. Важко чому? По-перше, велика різниця в часі. І це означає, що ви не подзвоните своїм друзям чи рідним в той момент, коли ви хочете подзвонити. Вам потрібно буде дивитися на годинник. І якщо там перші рази це окей, то з кожним наступним місяцем у вас зростатиме потреба в спілкуванні, спілкуванні зі своїми. І тоді ви якраз і почнете відчувати цю різницю в часі. В мене, наприклад, так трапляється, що я до ночі можу сидіти, чекати, щоб комусь подзвонити, потім півночі не сплю, як ви розумієте, це впливає на мій сон, а зранку треба дітей вести в школу. От. Тому це є. Це є, і я реально хочу, щоб люди, які збираються їхати або там от-от вже їдуть, просто врахуйте цей момент. Другий момент – мені не вистачає спілкування. Мені не вистачає спілкування з друзями і взагалі з людьми, які розмовляють українською, які розмовляють, як сказати правильно, які мають один і той самий градус гумору. Моє оточення – це люди, які завжди посміхаються, веселяться, люблять жартувати і тролити один одного. І все нічого, коли ти постійно в цьому перебуваєш стані, а от коли ти позбавляєшся цього стану, то тобі його, виявляється, не вистачає. Тому спілкування – це дуже важливий аспект, який ми недооцінюємо, коли знаходимося в нашій країні. Я коли була в Польщі, жила, то там було багато друзів. І все ж таки багато хто виїхав в Варшаву з моїх знайомих, і ми могли зідзвонюватись, спілкуватись на одні й ті самі теми. У нас, власне, ми вирішували одні й ті самі проблеми. І це дуже допомагало.
Тут є українська община, і вони молодці, вони збираються. І це як ковток свіжого повітря насправді. Тому що я приїхала на зустріч з українцями 24 серпня. І маю, ну, тобто, це може не 24 було, але це до Дня Незалежності було. І маю сказати, що настільки ти інакше себе відчуваєш, ти моментально так переключаєшся на якийсь свій лад, тобі якось стає спокійніше. Тому враховуйте, що цього може теж не вистачати. Далі із таких елементів це спілкування англійською. Скільки б у вас не було практики, як би ви розмовляли чи ні, але ваш мозок буде працювати з потрійною силою. Вам треба буде перекладати все в голові, і це забирає велику кількість енергії. І як наслідок цього всього величезна втома. Якщо мені раніше там вистачало 6 годин для сну, то зараз я після там 4 годин мені просто хочеться спати. Хочеться спати, тому що в мене мозок втомлений, перенавантажений. Так, це також той момент, який я відчула. Я можу сказати про дітей, про своїх. У них така сама історія, вони про це не говорять, певно, тому що вони не здатні ще як діти аналізувати це все. Але я бачу, яка в них величезна потреба є подзвонити друзям і поговорити. Оцей дефіцит спілкування, він дуже сильно б'є по мозку, дуже сильно. Ви не будете цього відчувати в перші дні, тому що в перші дні у вас буде ейфорія. Перші тижні у вас буде ейфорія від побаченого, тому що абсолютно кожна картинка, яку ви бачитимете, вона буде інакшою. Америка, вона відрізняється від України і будь-якої європейської країни чим? Ландшафтом. І архітектурою, і проєктуванням. Може це здатися дивним, але широкі вулиці і низькі будівлі вас приведуть до дезорієнтації перший час. Я дуже чітко це відчула на собі. Абсолютна дезорієнтація. Це все зручно, широкі дороги, тротуари, але це незвично. І до цього потрібно переналаштувати себе. Так само і будівлі. Америка, вона одноповерхова. Ну, те, що тут я бачила чи не багато, але вона одноповерхова. Будинки не закривають ландшафтів, що добре, ви можете бачити гори, як в моєму випадку.
Але зрозуміти різницю між торгівельним центром, скажімо, і бізнес-центром, і просто якоюсь будівлею, ви навряд чи її зрозумієте, тому що воно все архітектурно однакове. Я не можу сказати, що це дуже негативний аспект, але це момент, до якого вам треба призвичаїтись, а це вимагає, знову ж таки, часу, енергії. І як наслідок, ця вся кастрюля з усіма інгредієнтами, які вас змушують міняти свій погляд на речі, може створити якийсь психологічний вибух. Такі моменти вже були в мене два рази, такі дуже сильні, які я прям відчувала фізично, що хотілося просто спати і нічого не робити, хотілося все кинути і повернутися назад. От. Але тримаємося. Також, що стосується ще один момент, який може вас призвести до втрати енергії і стресу. Велика кількість кореспонденції. Особливо, якщо у вас є діти, велика кількість кореспонденції зі школи. Якщо у вас двоє-троє дітей, помножити це все на 2 і на 3. Щодня приходять листи, вам треба на них реагувати. Не те, щоб відповідати, але вам треба спершу зрозуміти, наскільки це важливий лист чи ні. Тому це все треба перечитувати. А це все інша мова, і рано чи пізно ти просто втомишся і скажеш: ні, все, я не хочу це бачити. Мене трохи відвлікли скрегітом собаки в двері від розмови про психологічний стан. Отже, що ще може викликати речі, які вас призводитимуть до стресу? Дивіться, купити автомобіль – це означає, все, що ви будете шукати, буде написано англійською. Вам доведеться спілкуватися з власниками чи то з ділершипами англійською. Це все змушує ваш мозок надзусильно працювати. І так чи інакше, з часом ви відчуєте втому. Така сама історія, мабуть, з будинком і з усіма моментами, які можуть, траплятися з будинком. Просто в мене від цього обмежили мої спонсори, вони самі там, якщо лампочка якась перегоріла чи ще якась проблема сталася, чи холодильник не працює, це вони все пишуть, вони дзвонять. Але якщо ви одні, то вам доведеться це робити самому. Потім, я знаю, що є люди, які приїжджають по U4U і живуть в будинках спонсорів. І це такий момент, який, певно, що теж може викликати незручності.
І я просто, особисто я недооцінила свій емоційний стан за 1,5 роки війни, коли приїздила сюди. Якщо там в Польщі я працювала, в Києві я працювала, і я була дуже зайнята роботою, то тут я опинилась сама з собою, зі своїми думками і з купою, купою задач, які треба виконувати чим швидше, тим краще. І ось це, мабуть, і стало тим моментом, коли я розслабилась і дозволила своїм емоціям бути. Як наслідок, я перестала тримати себе в руках. Зібрати себе докупи теж не вдається, тому що сильне емоційне виснаження. Я, чесно кажучи, розказую те, що траплялось зі мною і чому, як я собі це пояснюю. А досконало там, що з цим робити, я ще сама не знаю. Я сподіваюся, що з часом це може пройти. Певно, що коли з'явиться робота або розшириться коло спілкування, тоді, можливо, стане легше, я не знаю. Мені дуже допомагають друзі, які постійно зі мною на зв'язку. Ну, наскільки це можливо з нашою різницею в часі. Мені дуже допомагають спонсори, з якими ми спілкуємось теж, та, і вони мені розказують багато моментів, які я, якби не вони, мені б доводилось це все проживати самі. Так? Вони мені пояснюють якісь аспекти життя, які мені не потрібно досліджувати, знову ж таки витрачати енергію. Тому я розумію, що це відео якесь таке, певно, буде неструктуроване і, мабуть, без якогось висновку чи закінчення. Але я точно скажу, що емоційно потрібно себе готувати до життя тут. Не до переїзду, бо до переїзду я була готова, я ж сіла від пункту А до пункту Б, я приїхала через там Польщу. А от до життя тут і те, що воно буде важке, і те, що будуть траплятися проблеми, які треба буде вирішувати, я не готувала себе. Не знаю чому. Можливо, все дуже швидко сталося. Тому, якщо ви їдете, не забувайте за всіма паперами, які ви збираєте, квитками, які ви купуєте, речима, які ви пакуєте. Не забувайте спакувати свою голову трошки з собою. Не забувайте поговорити з собою. Можливо, комусь допоможуть зробити нотатки.
Не знаю, можливо, комусь там медитація, спорт чи будь-які засоби, але пам'ятайте, що важко буде емоційно. Як довго, я не знаю. Тому готуйте себе і до цього також. Це найважливіший, такий же самий важливий, як і взяти паспорт з собою, аспект, який треба врахувати, переїздивши до Сполучених Штатів. Це дуже далеко. Америка від України так далеко. Ви почнете фізично відчувати цю різницю, цю відстань. Якщо у вас ще там, в Україні, залишились рідні, відчуття цієї відстані буде лише посилюватись. Ось такий момент я хотіла розказати. Я всім бажаю найкращого дня, незважаючи на мій такий настрій. Бажаю вам найкращого дня, нехай все буде добре і так чи інакше. Завтра точно зійде сонце.